Есеньки. Досі я в Олексія, наверно, ще надовго буду. Так, бачите, збираю шухлядки. Там он шухлядки, там он ще дивіться, скільки їх. Он скілякочки, всяких шухлядочок, це багато збирати. Що Олексій казав, порядка сорока шухлядок треба зібрати. Так, дивіться, тепер хочу показати, пам'ятаєте, ми м, учора з вами е, дивилися на суперчемоданчик від Блюма. Тепер вам хочу показати про одну із приспособ. Ось, бачите, блюмовська така приспособка, показую вам, для чого вона треба. Так, бачите, це ось лицева частина. Оце ось, оце ось два отвори, оце ось. Вони предназначені для замочків. Це замочки, в яких будуть. Бачите, раз-раз наколочка вже є. Так як фурнітура ще не приїхала, я вам просто покажу, для чого вони. Це під замочки такого типу плана. Але це джі ті вішні, а то будуть блюмовські. А з іншої сторони сверлимо.